Скверики Гоголя, ті скульптури з його творів. Бачу, кажу, Солоха, ні. А от на бутилочці, на пляшечці написано «Солоха». От така вона. От така вона. Що вона надумала? Що вона задумала? Пам'ятник Миколі Васильовичу Гоголю. І вже театр імені Гоголя. І вже центр, де багато машин. Тихий центр старий переходить в шумний центр, теж старий, але вже з великою кількістю машин. Зараз подивимося в очі Михайлу Васильовичу Гоголю. Михайло Васильович, добрий день. Добрий день. Що ви пишете? Про що ви задумались? М? Про мир в Україні ви думаєте? Так, ми про мир та перемогу думаємо кожен день. Це наша земля, рідна, любима земля. І ми чекаємо на мир на нашій рідній землі.